Провидець Артемій Мудровид з маленького села серед Карпатських гір, знаний у своєму краї за глибоку мудрість і здатність бачити майбутнє, залишив після себе одне з найбільш вражаючих пророцтв. Його слова, сказані одного холодного вечора біля каміна, вразили всіх, хто їх чув, і залишили слід у серцях тих, хто вірить у світле майбутнє України. Артемій говорив про людину, яка прийде, щоб закінчити війну, яка принесла так багато горя. Він назвав її не ім'ям, а тим, хто несе світло. У своєму видінні Артемій бачив, як ця людина з'явиться в час найбільшої темряви, коли здаватиметься, що ворог сильніший, а сили добра виснажені. Він описував її як непоказну, на перший погляд звичайну, але з незламною волею. У її очах горітиме вогонь, який запалить серця мільйонів. Артемій казав, що той, хто несе світло, не буде ані політиком, ані військовим, але його слова матимуть силу, яка змусить зупинитися навіть найбільш упертих супротивників. Він стане символом єдності і спонукатиме людей до дій, які приведуть до завершення війни. Артемій розповідав, що цей шлях не буде легким. Той, хто несе світло, зустріне багато перешкод, зраду та спокуси, але він не зійде з обраного шляху, бо в його серці житиме непохитна віра в силу добра. Провидець бачив, як ця людина, об'єднавши навколо себе найкращих синів і доньок України, поведе народ до перемоги. Він бачив, як над відбудованими містами майорить синьо-жовтий прапор, а діти знову сміються та граються на вулицях, де колись панувала війна. Провидець також казав, що той, хто несе світло, зможе віднайти ключ до сердець тих, хто стоїть по інший бік фронту. Він бачив, як ворогові відкриються очі на правду, і ті, хто колись був противником, стануть союзниками. Це буде момент, коли історія зміниться, і Україна знайде свій довгоочікуваний мир, говорив Артемій. Його слова не тільки надихали, а й нагадували про те, що перемога можлива лише тоді, коли кожен українець стане частиною цієї великої боротьби. Провидець бачив, як єдність і спільна віра перетворюють мрії про мир на реальність. Артемій закликав людей не боятися майбутнього, бо навіть у найтемніші часи світло завжди знаходить шлях до тих, хто в нього вірить. Його пророцтво стало джерелом надії для багатьох і нагадуванням, що кожна людина має силу змінити хід історії.